За сумлінну працю, за те, що вони по сьогоднішній день являються порадниками наших діточок і наших вчителів. Сьогодні 1 вересня, свято Дня знань, свято першого дзвоника. Всім відомо, чи хочу вам нагадати, що наша школа чи наша гімназія була побудована в 1986 році. Тобто нашій школі 27 років. Також я хочу нагадати, що на теренах Сторожинецького району працюють і функціонують 48 шкіл. Але за підсумками районної комісії наша гімназія отримала перше місце. Тобто до нового навчального року наша школа готова і, вельмишановні дорогі батьки, наші діточки, ваші діточки йдуть в сучасну нову школу. Це премія у сумі до 2000 гривень. Ярослав Григорович, з чим вас і вітаю. Звичайно, руки приклали не тільки вчителі, оскільки мені відомо, і наші батьки, і навіть діти, котрі навчаються в нашій гімназії. Дорогі присутні, як вам відомо, на теренах нашого села розташовано ще один педагогічний колектив. Це наш дитячий навчальний заклад. І також, згідно підсумкам нашої районної комісії, наш садочок «Малятко» за підсумками за підготовку до нового навчального року також завоював в районі друге місце серед 26 таких навчальних закладів. Ну і вам всім відомо, що нашим приміщенням, чи нашим будівлі нашого садочка більше, ніж 100 років, але сумлінна праця працівників, батьків дали свої результати. Ще премію у розмірі 1200 гривень. Запевнити, що ваші діти йдуть у школу, в нашу гімназію, котра, як я казав раніше, підготовлена і готова прийняти ваших дітей.
Наказ про початок нового навчального року зачитує заступник директора з навчально-виховної роботи Марія Стеліанівна Мандрик.
Наказ номер 163 від 30 серпня 2013 року про початок нового навчального року. Згідно наказу Міністерства освіти України, розпорядження начальників обласного управління освіти та районного управління освіти щодо початку нового навчального року наказую Новий 2013-14 навчальний рік розпочати 1 вересня 2013 року і завершити 30 травня 2014 року. Друге. Право дати перший дзвоник має відмінниця навчання, учениця 11 А класу Місікевич Анастасія, директор гімназії Ярослав Георгійович Стрілецький.
У добрий час гімназійна родина.
Покличе дзвоник до шкільної лави, прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть, дзвоник, продзвени.
Ось і розпочався новий навчальний рік, який принесе усім учням багато нових досягнень.
Гімназіє! Шикуйсь! Струнко! Приготуватись до виносу державного прапора України! Винести прапор!
Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, оголошую закритою.
Дитинство то вічне світання, гімназія наш порт на зорі. Ідіть же вперед без вагання, чекають на вас вчителі.
Зі святом, з новим навчальним роком! Нехай гімназія пригорне вас своїм теплом.
На цьому наша урочиста лінійка завершується, але саме з цього починається цікаве та захоплююче гімназійне життя 2013-2014 навчального року. Нехай щастить!
Поздравляйте Елю.
Тьом, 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 тьом. Будь здоров.
Дай, дай, дай діду, дай діду.
А діду тебе Що ти
Дай діду. Правильно.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Я ще раз хочу привітати вас з навчальним роком. У декого, напевне, тут є, що діти йдуть перший раз у перший клас, перша дитина, у перший клас я маю на увазі. Я вітаю вас, бажаю діткам здоров'я, Хорошого навчання, хороших друзів, вам, батьки, терпіння, співпраці з учителями, я скажу, тому що тут іноземну мову буде вчити фахівець, музику теж фахівець. Я надіюся, що ми з вами будемо мирно співпрацювати 4 роки. Завтра ми проведемо свято, тому що сьогодні тільки урочиста лінійка о 9 годині. Ви приходите все одно.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, ключички, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Будильник мой меня разбудит снова, в школу мне пора. Я научусь всему, вот будет здорово. Ура! Там сотни дел больших, интересных, неизвестных. И 100 друзей моих. Как же я без них? В школе все сама сумею, стала я совсем большой. Вот я бегу туда скорее, и все хорошо. Там интересные загадки и открытия, и настоящие Верные друзья.
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать школі, учать школі, учать школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать школі, учать школі, учать школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать школі, учать школі, учать школі. Про дві крапки і тире, і співати до і ре. Учать школі, учать школі, учать школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать школі, учать школі, учать школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать школі, учать школі, учать школі. Знати корінь і квадрат, будувати формул ряд. Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Малюків водити в клас, захищати раз у раз. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірну берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірну берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі.
Доброго дня! Доброго дня, батьки! Сьогодні свято радістю багате. Сьогодні ви, шановні мами й тата, діток своїх веселих та завзятих до школи вперше дружно привели. Тож, як ведеться, хочу всіх вас привітати. За нашим звичаєм я буду зустрічати. Дарую хліб і сіль вам на добро, щоб в класі тільки щастя вам було. Зайшли ви дружно і сміливо.